І так, вам потрібно буде намалювати цей кошик з фруктами. Як це зробив я? Подивіться на мій шедевр. Ей! Які милашки! Їм все одно на мене. Ей, зверніть на мене увагу. Так, що ж мені робити? О, ідея! Телефони я у вас забираю. Софі малює цуценя, а Майлі кошеня. Ви вирушаєте в челендж. О, які милашки! Ага. Це кошеня таке миле, так і хочеться його погладити. А щеня таке пухнасте. Путі-путі-пу. Так, ви маєте рацію, вчитель, дуже милі. І так, ваш час пішов, можете починати малювати. Майлі, Софі, чому ви не починаєте малювати? Не можете надивитись на милих вихованців? Тоді я заплющую вам очі, малюйте наосліп. Так, ось це буде весело. Час іде. Але де ж всі олівці та фломастери? Так, наче щось знайшла. Ні, по запаху не те. А може ось цей? Також не те. Хм, а ось цей пахне як чорний і на смак також. Чудово! Я знаю один класний прийом, котрий допоможе мені намалювати собаку навіть з заплющеними очима. Обведемо руку в такому стані, і у нас вийде мордочка. Геніально, правда? Тепер додамо деталей. Ніс, очі, вушка. І все замалюємо. Має вийти милий песик. Підгляну. Є, вийшло так, як я і хотіла. Подивимось, що виходить. О, ні. Кішка вийшла жахливою. Майлі, підглядати заборонено. Пробачте, пробачте, вчитель. Так, цей малюнок не годиться. Треба поміркувати, знаю. Якщо я не можу рівно намалювати, то в мене вийде класне орігамі. Його я можу із заплющеними очима зробити. Ага, ось так, ось так. Ще трохи. Готово. Залишилось лише промалювати фломастером деталі. Очі, носик та ротик. Ура! Упевнена, у мене вийшло зробити милу кішечку. Час вийшов. Показуйте ваші роботи. Ей, ви що не бачите? Час закінчився. Ей! А, точно! Я забув прибрати їх пов'язки. От тепер руки піднімаємо і показуємо свої роботи. Софія? Так, малюнок вийшов навіть дуже гарним. А що у Майлі? А в мене ось така мила кішечка. Хм, теж класно. Дівчата, ви обидві заслужили на приз. Софі цуценя, а Майлі кошеня. Ура, нарешті мені подарували собаку. Я так довго про неї мріяла. Назву тебе Емілі. Ти така гарна. А в мене дуже мила кішечка. Назву тебе Кіра. Ми будемо кращими друзями.
Ой, який я незграбний. Тобто, саме так цього я й хотів. Будете малювати апарати з жуйкою. Клас! Ого, який величезний пензлик. Він мені потрібніший, віддай. Я перша його взяла. Майлі, відпусти. Боже мій, вони не можуть поділити великий пензлик між собою. Тоді я забираю у вас пензлик. Не вмієте ділитись, малюйте пальцями. До речі, ваш час уже пішов. Ну, гаразд, спробуємо пальчикове малювання. Візьмемо баночку з фарбою і занурюємо в неї палець. Прикольно, це навіть зручніше, ніж пензликом. Тепер беремо жовту фарбу і замалюємо ось тут. А тепер мені знадобляться усі кольори, щоб намалювати багато-багато жуйок. Занурюємо пальчики в усі баночки і тикаємо по малюнку. Виходить яскраво і гарно. Фух, я навіть трохи втомилась. Отакої. І я пальці бруднити не збираюсь. До мене прийшла ідея краще. Куди краще буде видавити фарбу з тюбика. Вона застигне на папері і все буде супер красиво. Виливаємо жовту фарбу і роздуваємо за допомогою трубочки. Краса! А тепер видавлюємо кольорову фарбу, щоб намалювати жуйки. Здається, виходить здорово. Ще трохи синіх жуйок. І готово. І, Майлі, ти вся у фарбі. Хм, мабуть, додам ще помаранчевих жуйок. Щось не видавлюється. Дивно. О, ні. Який жах! Я вся у фарбі. А мені якраз помаранчевого не вистачало. Дівчата, ваш час закінчився, показуйте свої малюнки. Так, Софі, подивимось. Так, цей автомат із жуйками виглядає непогано. А що зробила Майлі? Пречудово, але дуже брудно. Хто ж перемагає? Навіть не знаю. Майлі чи Софі, Софі чи Майлі. Вибір складний, але вирішено, перемагає Майлі. Вітаю, забирай свій приз. Ура! Перемога моя! Як же класно! Хочу якнайшвидше спробувати всю жуйку. Дістанемо для початку одну. Вау, як же здорово жуйка котиться! І прямо до мене. Оп! Яка апетитна! Ей, а де вся моя жуйка? Софі! Мм, пробач, Майлі, не могла себе втримати.
Ей, а де наш вчитель? Дивно. А, вчителю, ви куди поділись? Не хвилюйтесь, це спеціальне завдання просив передати ваш вчитель. Сьогодні я маю гарний настрій. І ви будете малювати мене, але без рук. Що? Я буду малювати однією рукою, але це незручно. Добре, нічого не вдієш. Доведеться спробувати. Однією незручно, а я взагалі буду малювати без рук. Ось це реально складно. Але нічого, я потрясно малюю ногами. Вони мені і допоможуть. Тим паче у мене є спеціальні шкарпетки з пальчиками. Класно, так? Як тобі мій ведмедик Фредді? Здається, виходить круто. Ого, ти так ногами вмієш малювати. А я навіть двома руками так не намалюю. Добре, доведеться постаратись. О, ні, олівець зламався. Добре, нічого страшного, я можу його просто підточити. Хм, однією рукою це зробити нереально. Тоді скористаюсь зубами. Ось це інша справа. Тепер продовжуємо малювати. То що ж таке? Знову зламався. Готово. Так, він став набагато менше, але це... Ай, та я так ніколи не закінчу малюнок. Що? Я сточила весь олівець. О, у мене є клей. А якщо я намалюю малюнок за допомогою тирси від олівця? Для початку малюю контур клеєм, а потім приклею на нього тирсу. Так, вийде гарно та креативно. Час закінчується, і він вийшов. Показуйте роботи. Так, одна мить, ось моя. Цей малюнок зовсім на мене не схожий. Я ставлю дизлайк. Ну от. А що намалювала Майлі? Ось, подивіться, будь ласка. Так, перемога твоя. Так, я перемогла. Як же здорово. А тепер можете тікати від мене. Я вас зловлю. Що? Ні, ні. Тікаймо. Майлі, зачекай мене. Я вас наздожену. Будьте впевнені. Ні, не зловиш. Ха, нормально я їх пранканув. Велике дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай!